Суха трава горіла в усіх територіальних громадах нашої області. Від початку року на Прикарпатті трапилось більше трьохсот пожеж в екосистемах. Про шкоду для людей і довкілля, а також відповідальність, яка загрожує паліям, розкажуть наші кореспонденти.
Я знаю, що не можна палити, але я трошки винесла сухого, і тут вона крайчику я запалила.
Взагалі палити не можна. Ви можете розвести е, в мангалі і там палитися.
Я знаю, що не можна.
І по чуть-чуть, то буде як приготування їжі. А оце
Ну я вже на другий раз буду таке робити.
Такі рейди та роз'яснення прикарпатські рятувальники спільно з екоінспекторами проводять щодня. Найчастіше суху траву, розповідають, спалюють люди старшого віку.
Скільки ми підходили до людей, як правило, по статистиці це десь люди ну, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. Я би хотів сказати, що, напевно, молоде наше покоління більш свідоме, і вони правильно підходять до збереження природи. Питаєш людей, для чого ви це робите, для чого ви спалюєте цю суху рослинність? Ну, що ми тільки не чули. І одні з лисами борються.
Хоча й відповіді на запитання, чому палять суху траву, у прикарпатців різняться, однак більшість кажуть, що його просто нікуди діти. Екоінспектори ж радять не чіпати сухостій.
Природа якби сама відрегулювала всі процеси і вона себе компостує. Розумієте, якщо просто залишити, нічого не робити, не спалювати якраз суху рослинність, з часом там проросте нова трава і нічого не треба робити.
За спалювання сухостою на порушників очікує адміністративна відповідальність.
Як правило, палії вони з собою не носять ні документів, які засвідчують особу, і дуже важко нам встановлювати таких осіб. І нам доводиться викликати працівників поліції. Відповідно, вони виїжджають, встановлюють, і люди починають скаржитися, що це дуже великі штрафи. Відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративне правопорушення, на громадян вона становить від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень.
Відповідності до нових такс, які розроблені, становлять вісім тисяч за одного зайця і чотири тисячі за кожний ембріон, який знищений при пожежі. Якщо, наприклад, знайшли гніздо зайця, там може бути десять, вісім ембріонів або інше, і таких декілька гнізд, тоді до всієї суми збитків додаються ще збитки, завдані від знищення тварин. Крім цього, наприклад, кабан сорок тисяч, і за кожний ембріон буде двадцять тисяч гривень за, за знищення кабана. І так кожен звір, кожна тваринка має відповідні свої, свої, свої суми, суми збитків.
Лише за останню добу в екосистемах виникло більше вісімдесяти пожеж.
Йде велика площа спалювання цієї трави, якщо узагальнити за одну добу, це йде вже в десятки гектар спалювання сухої трави. На одному гектарі сухої трави ми можемо тільки собі уявити, яка кількість тварин гине в цих пожежах. Тим більше зараз якраз такий період, що весна, починають зайчата. Нове покоління на цей рік цих зайчат, воно загинуло, дуже велика кількість.
Такі пожежі загрожують не лише довкіллю, а й людям.
Дідусь загинув на місці пожежі сорок четвертого року народження. Попередньо можна допустити, що це було удушшя продуктами горіння.
На сьогодні Прикарпаття з-поміж інших областей є лідером за кількістю пожеж в екосистемах.